Глава 9. Отже, що таке ворожіння? Після останнього відео Богдан відклав телефон, взяв сигарети і пішов у двір, де на нього чекала собака, яка сумлінно охороняла його дім і яка за кілька секунд могла потрапити куди завгодно на подвір'я, якщо це було необхідно, так як завжди була не прив'язана. Богдан любив собаку і знав, що її відданість буде до самої смерті, що безперечно додавало двом цим друзям прихильності і добрих почуттів, співмешкання в одній родині. Богдан не сприймав собаку як просто домашню тварину для захисту свого двору, ні. Його прихильність до собаки відбулася ще тоді, коли німецька вівчарка була маленьким цуценям, зачарував Богдана своїми особливостями, як йому здавалося, в інтелекті і в абсолютній відданості своєму господареві. Того вечора він подивився на собаку і зрозумів, що вона якось по-особливому схвильована. Щось неодмінно наближалося, і Богдан за всіма його відчуттями та підказками з навколишнього середовища вже давно знав, що таємничий голос, до якого він ставився з великою обережністю, зважаючи на його знання з цього питання, тоді він сказав абсолютну правду. І саме в цей день розпочнеться війна, оскільки вже була 1:00 ранку на годиннику, і настав визначений день початку війни. Що таке війна і чого саме від неї чекати, він не знав, але те, що він не засне цієї ночі, було очевидним. Адреналін був на межі, активність мозку також була на рівні, коли навіть якщо ви стараєтесь, ви не можете заснути довго перевертаючись у ліжку. Тому, викурюючи сигарету за сигаретою і спостерігаючи, як собака збуджено обертається навколо нього, він продовжував думати про все, чим Богдан наповнював себе протягом усього життя, і останнім часом був особливо активним, знаходячи все більше і більше приголомшливих фактів життя, які приховані від видимих вчинків у суспільстві. Оскільки люди нерідко діляться своїми откровеннями про вплив на них підселених сутностей після відвідування ними сеансів ворожок, то Богдан вирішив для себе узагальнити, поставивши собі питання, отже, що таке ворожіння? Перш за все, він прокрутив у своїй пам'яті статтю, яку прочитав у блозі пару років тому, яка стала еталоном і основою для всіх попередніх і наступних історій про негативний вплив на людей ворожок. Стаття була такою. Моє перше знайомство з ворожінням було ще в підлітковому віці, коли в нашій місцевості, де я жив, ще 4 тисячами людей підняв шум приїзд одного з екстрасенсів, про якого всі казали, що він щось може, і всі зацікавлено хотіли потрапити до нього на сеанс, щоб дізнатися щось цікаве про себе. Вже тоді, в підлітковому віці, моя підсвідомість давала чіткий сигнал, що всього цього треба боятися, оскільки про будь-яку людину, якій було що приховувати, яка мала свої скелети в шафі, такого плану люди з якимись незвичайними здібностями можуть це дізнаватися. А скільки я зрозумів, що якщо не розказувати нікому таємницю, то про неї просто ніхто не може знати, але про це можуть знати екстрасенси та ворожки.
Далі, ближче до 20 років, був випадок ворожіння, коли група молодих дівчат виявляла симпатію до мене та моїх друзів і зверталися за послугами до місцевої молодої циганки, яка в своєму віці вже активно практикувала ворожіння. І ми всі чудово розуміли, що вони роблять і чим займаються. І що мене здивувало, що ця молода циганка різко почала дивитися на мене досить наляканими очима, і навіть із якоюсь справжньою повагою, яку люди формують, коли побачили щось страшне для них. Далі, коли я навчався в університеті і влітку з друзями підробляли на будівництві, в один із робочих днів ми поверталися додому і побачили цікаву картину. Стара бабця стояла посеред дороги, через яку проходило багато людей. Люди виходили натовпом з трамваю та тролейбуса і йшли до своїх автобусних зупинок. І посеред цього потоку стояла ця бабця і, розставляючи свої руки, чіплялася ними за перехожих, і кого вдавалося зупинити, вона їм щось розповідала про їх майбутнє. Тепер я чітко розумію, що це була за бабця і чому вона там стояла, і що вона взагалі бачила. І що саме ця бабця стала першою помічницею дьявола, який згодом зруйнував моє життя і привів до такого жалюгідного фіналу. Тобто ми, молоді, веселі хлопці, після роботи їхали додому і, побачивши цю стару, як і багато інших людей, підійшли до неї, щоб вона нам щось розповіла. Троє моїх друзів підійшли до неї першими, і вона з радістю сказала їм, що з ними все буде добре. Тому я все ще не піддаюся маніпуляції голосів у моїй голові, які намагаються маніпулювати друзями молодості, кажучи, що з ними щось може статися, якщо я не почну з ними спілкування. Я знаю, що ця бабця повністю бачила майбутнє кожної людини, які підходили до неї, і вона побачила, що з ними все буде гаразд. Наприкінці життя їй дали таку можливість, як персонажу фільму «Невразливий» з Брюсом Віллісом у головній ролі. І якби ви побачили її вираз на обличчі, коли вона жадібно хапала кожну руку перехожого, щоб переглянути долю однієї людини за іншою, то ви зрозуміли б, що є багато незрозумілих надприродних, недоведених наукою речей у цьому світі, і скептично вже би ніколи на такі явища не дивились би. Тож після того, як троє друзів молодості отримали свої прогнози на майбутнє, вона оцінила їх на похвальні оцінки, підійшла моя черга, і коли я підійшов, вона відкинула мою руку і в першу секунду дотику до неї нічого не сказала. Мені було страшно і незрозуміло, і відійшовши від неї, вона ще хвилину, а то й дві дивилася мені вслід з таким виразом на обличчі, якого я досі не забув. Тобто ви розумієте, та бабуся, яка отримала дар, з можливістю переглядати, як на промотці кіноленти, все життя людини, просто торкаючись руки, нічого і нікого не помічала із перехожих, бравши одну руку за іншою. Продовжувала це робити без зупинки. А коли вона взяла мене за руку, вона відштовхнула її, застигнувши на деякий час, перестала робити те, чим так захопилася, і весь цей час дивилася мені вслід. Я кілька разів обернувся, і вона продовжувала дивитися на мене. Вперше в моєму житті, мені тоді було близько 20 років, у мене всередині будто все скрутилося, моя свідомість і душа були настільки налякані і були настільки наповнені поганим і огидним, що я можу це назвати як початок того, що злі духи пробили мою ауру і почали пробиватися крізь мій захист, спланувавши отруєння всього мого життя раз і назавжди. Розумієте, ось що означає підійти до ворожки навіть на вулиці. Крім того, коли я пішов на першу роботу, в мене відразу, м'яко кажучи, мало що виходило. Півроку я панував професію, для якої, в принципі, не було сприятливих передумов, хіба що тільки відмінні відносини з числами. В результаті мене перевели з однієї робочої адреси на іншу, де все почало трохи покращуватися. На цій роботі я заліз у брод. Це про те прислів'я, коли не знаючи броду, не лізь у воду. Та скільки воно для мене актуально, хто б знав. Так ось цей брод для мене став фатальною помилкою всього мого життя, через що я зараз відчуваю нелюдські муки, які привели мене до того факту, що я пишу ці рядки, щоб принаймні для себе зрозуміти, чому, здавалося б, в звичайній сімейній драмі я прийшов до такого усвідомлення, що скоро помру. Тож зі мною там працювала жінка, яка вміло прикидалася в доброму ставленні до мене та зачарувала магічними проворотами, і я став одержимим цією ворожкою. Буквально виконував всі її примхи і не намагався з нею сперечатися, так як був повністю впевнений в її щирості і чесному відношенні до мене. Як виявилося зараз, після 12 років подружжя, що з моменту зустрічі вона ніколи не була чесною зі мною, і весь цей час крутила інтриги, сварки, люто ненавидила мене, виливала на мене за спиною лише тільки бруд, і взагалі навіть звернулася до відьми, яка навела на мене бісів, які щодня принижують мене в моїй голові. І найголовне в цьому, що ці біси заздалегідь розповідають на сеансах ворожіння, що я буду робити і що їй робити. Скільки етапів пошкодженого телефону проходить через передачу їй такої інформації, я не буду говорити, але іноді інформацію з інструкціями, що робити, їй передавали напряму через голосовий контакт з нею, щоб я не мав жодного шансу вибратися з цього лайна. Якщо раніше я піддавався маніпуляціям і шантажу, бо як і будь-яка нормальна людина я боявся за свою сім'ю і боявся, що вони зроблять такий же жах іншим близьким мені, тепер, коли це вже сталося, я просто не знаю, що робити. Виявилося, що жінка, яку я намагався захистити, перебуваючи під зомбацією, обмороком і залякуванням голосів в моїй голові і живучи нелюдськими муками, також всіляко допомагала цій сутності. І весь цей час я виглядав, як у тій казці, бити не битого везе. Ця жінка зраджувала і вела подвійне життя. В результаті вона кинула мене одного з дитиною і на війні взагалі з'їбалася за кордон. При цьому сутність продовжує її підігрувати і продовжувати принижувати мене у всьому, і щодня наводити наклепи на мою родину жахливими образами, продовжуючи лякати насильством. При цьому всі мої спроби щось зробити зустрічають нелюдський надприродний опір, коли мозок просто тупо вимикають і не працюють навіть пам'ять. Лишають здатності щось думати і взагалі щось робити. Чесно кажучи, з таким багажем, який у мене за плечима, вже б давно ніхто не жив. Я би також не залишився жити, якщо б у мене в житті були, як у всіх, нормальні умови. Вони змушують мене принижуватися лише надприродним впливом, коли зомбують та гіпнотизують, а також підселяють слова і видіння, які мені непритаманні і які б я сам ніколи не мислив. Якщо б не чорна магія, то я впевнений, що ні мій, ні будь-який організм людини не витримав би такого знущання.
Тому, коли мені на короткий проміжок часу вдається прибрати магію за допомогою молитви, я відчуваю себе старим дідом, який ось-ось віддасть кінці. Тож всі злі духи і болотне зло мною тупо харчуються, висмоктуючи всі життєві сили. Я трохи вивчив це питання, тепер розумію, що в мене зараз етап, коли так звані шизофреники ходять і лають від безсилля на голоса в своїй голові. Чому так звані? Адже виявляється, що вчені в 20 столітті почали вивчати феномен голосів у голові. Я же за своїм досвідом дійшов висновку, що ці діалоги людиною не вигадані, а вони побудовані свідомою, живою та розумною субстанцією, яка чітко розуміє, що вона робить і яка у неї мета. Так і тепер у тому ж Тіктоку вам розкажуть стільки цікавих речей про голоси, що ви просто закачаєтеся і будете в такому жаху, що природно станете ставити питання, що це за світ і хто ми в цьому світі. І якщо вам не пощастило мати такий досвід спілкування зі злими голосами, то знайте, що ці низькочастотні істоти ні на чому не зупиняються і доводять страждання людини до такого стану вигорання, що атомна бомба вибухне поруч з такою людиною, а вона буде радіти цьому, бо її муки нарешті закінчилися. Так як за всі ці роки, чого я тільки не робив, щоб покращити своє становище, але з кожним днем все зводилося до того, що я подумки починав благати власної смерті, і щоб це наступило якомога швидше. Єдине, на що я не мав сміливості, це покінчити життя самогубством, хоча й було 4 спроби. Так ось, як же я отримав сутність, яка стала діяти на мене по принципу прокляття ворожіння на себе? Ця змія, яка була моєю шиєю, мила розказувала приємні слова на вуха, змусила мене повірити, що я потрібен, що вона мене любить і що, будучи з нею у стосунках, у мене буде все добре. Через деякий час, я не знаю як, вона вмовила мене піти до сильної ворожки. Як вона казала, про яку ходять легенди, що вона ворожа і що збувається все на приблизно 70% від сказаного. Тут би мені взяти да згадати всі свої попередні висновки і емоції, і думки про ворожок, і відмовитися від цієї поїздки. Але молодість і наївна безтурботність зіграла свою роль, і я пішов на цей злощасний сеанс, під час якого відьма підселила до мене сутності, які, як виявилося, під час мого цього ворожіння таємно укладають щось на кшталт контрактів з дьяволом. І я, як особа, яка подала заявку на такі послуги, тепер нібито зобов'язана виконати всі ці домисли цієї, по суті, шизофренічки, яка себе обзиває ворожкою. Причому прокляття діє таким чином, що будь-яке сказане слово цією ворожкою підселена сутність розганяє в мізках таким чином, щоб зомбувати і програмувати всі ваші дії, прив'язуючись к цим висловлюванням. Тобто будь-яке нагадане слово людина починає підставляти під усі події, що з нею трапляються. Це страшенно нестерпно для будь-якої нормальної людини. І з часом люди все ж таки ламаються під впливом такого надприродного гноблення у вашому розумі іншим розумом, який ніколи не зупиняється, взагалі ніколи не відпочиває. Після цього такі люди вже ніколи звичайним життям не живуть. У той же час я розумію, як таке ворожіння відбувається, тому нічого з того, що я жив і живу, або з того, що мені доводилось чути, взагалі не повинно було відбуватися.
Ворожка сидить і прикривається підручними засобами, в даному випадку це чашка кави, і вона нібито дивиться там різні візерунки, розповідаючи, що чекає на людину в майбутньому. А фактично це відбувається так, що сутність показує їй за допомогою видінь вигадану нову долю, згідно з укладеного зі злом контракту, відміну від тієї, яка могла мати людина, коли творила б своє майбутнє самостійно. І ось тепер, після сеансу ворожіння, всі її прогнози, засновані на вигадках сутності, для своїх потреб використання життя людини, осідають в мізках клієнта. Таким чином, сутність, переглянувши вміст інформації в мізках, вже втрутилась у долю людини і, виходячи з отриманої інформації, можливості клієнта, робить все необхідне, щоб заманити людину в свої дьявольські тенета. Водночас ворожиха коментує все те, що їй показують у видіннях, як вона хоче, використовуючи свій словниковий запас і відштовхуючись від того, чим заповнена її голова, як вона може пояснити картину, яку вона бачить. І це, як ви розумієте, насправді не має нічого спільного з вашим світоглядом і вашим життям взагалі. І тому будь-хто зможе зробити логічний висновок з запитанням, що ворожка може взагалі коментувати і сказати, якщо вона живе своїм життям і бачить просто відеоряд, який озвучує так, як вона це розуміє. У той же час будь-яка проблема, яку вона озвучує, підказуючи вам, що і як робити, вона створює вам сама. Насправді цієї проблеми взагалі ніколи могло не бути, а оскільки її озвучила відьма, то тепер сутність точно буде робити все, щоб привести людину до цієї проблеми. А якщо ви уникнете її, то як в тому фільмі «Пункт призначення», вони знову і знову будуть водити людину по колу, доки ці події, пов'язані з озвученою ворожкою проблемою, врешті-решт відбудуться в її житті. Ось такий жах. Якщо заради сім'ї людина може витримувати порцію жахів, які кожне коло стають ще страшнішими від попередніх і, так би мовити, боротися, то спроможні на це будуть тільки обізнані люди, і то на ранній стадії впливу на них, бо боротьбою це навряд чи можна назвати, коли сутність вже бере розум людини під повний контроль і не дає жодного шансу на порятунок від неї. Я обрав стратегію меншої шкоди і провів багато років на одному місці. До речі, в Корані є згадка про таку поведінку. Якщо до вас підійде зло, причаїться і намагайтеся ухилятися від нього. В принципі, я зробив саме це, але насправді ця жінка, яка жила зі мною під одним дахом, у змові з цією відьмою підселила до мене сутності і продовжувала мене весь час обманювати, повністю знищуючи мою репутацію, виливаючи на мене бочки лайна, надуманого і наперед їй нагаданого постійними ворожіннями на моє майбутнє, і тому шансів ухилитися від зла в мене не було. Більше того, якщо я і почав ставитися до неї негативно, то тільки зараз, коли я дізнався про неї всю правду, а вона, виявляється, наперед була проінструктована ворожкою, якій допомагають сутності. І всі задумані сутністю дії проти мене вона розповідала заздалегідь. І всі ці неприємні висловлювання в мою адресу я сприймав як звичайну сварку і був на той час як наївний дурень, який дивився на світ у рожевих окулярах. Тут треба додати, що сутність дуже давно, ще на першому сеансі ворожби запланувала такі тортури наді мною, щоб зробити мене козлом відпущення.
До речі, ви знаєте, що у євреїв є ритуал з козлом, який вони практикують і сьогодні, який виник ще за часів до нашої ери. І ці нелюди роблять ці обряди з людьми по всьому світу, оскільки вважають усіх неєвреїв тваринами. І це не вигадки, про це їхні вчення говорять. Тож тепер сутності, свідомо зробивши з мене козла відпущення, або будуть вбивати зараз, або зможуть всілякими тортурами відправити блукати подалі від дому, або виконають завдання мінімум, покладуть божевільню. Ось такі справи. Я не хочу нічого говорити, але обізнані люди про цю єврейську традицію зрозуміють, що це абсолютна істина, і що якщо придивитися під таку призму навкруги, то є досить велика кількість таких людей. Коли замість себе чорною магією і ритуалами невинних людей віддають як на забій жертвами низькочастотним істотам, і так від них відкуповуються, роблячи з людей козлів відпущення. Так ось ця система, згідно з єврейським дьявольським вченням Кабала, зробила з мене козла відпущення, згідно своїх людожерських традицій. І вже давно я зрозумів, що каталізатором всього цього були мої поїздки до ворожки і моя наївність по відношенню до меркантильної жінки, яка була зі мною лише тому, що їй було зручно переїхати з передмістя до обласного центру і жити в затишній квартирі. Виявлялося, що мій останній роботодавець був євреєм і водночас колишнім спецслужбовцем. Коли я працював у нього на підприємстві, яке він віджав у попереднього власника, він стежив за мною цілими днями, слухаючи дзвінки мої та моєї дружини. І відповідно на цьому тлі я і збожеволів, коли почав не розуміти, чому ці нелюди знають такі речі, про які я говорив лише в машині собі чи наодинці з собою. Як наслідок зараз, коли для мене відкрилися таємниці світу, про які краще звичайним людям не знати, і жити в принципі безтурботним життям, я розумію, що моєму життю залишилося недовго, да й вмерти мені потрібно було ще задовго до того, як я став писати ці дивні для багатьох і нікому не потрібні записи. Став писати, тому що той етап, про який я говорив з постійними нецензурними лайками, почався як пару місяців тому, і ці пекельні голоси другий рік вчиняють надприродні тортури, використовуючи всі дії за моєю спиною цієї жінки, про яку правда відкрилася 2 роки тому. Ситуація, в принципі, не нова. Наївних оленів повним-повно по всьому світу. І, в принципі, Біблія каже, що якщо ви викрили на зраді жінку, виганяйте її з дому і на всьому все. І я не знав про це писання, але інтуїтивно зробив саме це. Хоча сутності розраховували на те, що, будучи в жаху і в жалюгідній ситуації, я зламаюся і погоджусь жити разом, а оскільки вони мають доступ до моїх мізків і вперто обіцяють їй якісь переваги по відношенню до мене, коли вона знову і знову біжить до ворожок і випрошує у сутності якісь вигоди за рахунок мого життя. І так виходить, що весь час голоси, висмоктуючи з мене енергію страждань, говорять різну гидоту і кожен день погрожують смертю і тим, що вони отримали завдання, щоб ця жінка привласнила собі мою квартиру. А щоб ви зрозуміли, щоб щось зробити і запобігти цьому, мені ледве вдалося величезними зусиллями добитися розлучення через 2 роки після того, як я її вигнав з дому. Хоча у звичайних людських умовах ці питання вирішуються за місяць, ну максимум за 2. Тож ці злі голоси привели мене до відчаю, коли зараз пишу ці жахи, Розуміючи при цьому, що прочитав ці рядки за нормально мене навряд чи хто сприйматиме. Отже, ситуація зі зрадами і нарешті відкриття істини могла закінчитися швидким розлученням і початком нового життя з нуля протягом місяця-двох. Але ні. Я був під контролем підселенця, який страшенно зневажливими злими голосами, які принижують кожен день, кожну секунду твого життя в голові, не дозволяв мені жити своїм життям, своїм вибором і моїми діями, другий рік перетворюючи моє життя на надприродні пекельні муки, якими живуть лише мученики на цій землі. Більше того, статистика показує, що таких людей, як я, на планеті на тепер і завжди було плюс-мінус 1% населення. Існує теорія, що ці злі сили укладають контракти з елітою, і при помочі чорної магії 1% найбагатших людей отримують все, а 1% людей, щоб, так би мовити, горезвісний, блядь, баланс був витриманий, проживають своє життя наче в пеклі. Переживши такий досвід, доповнена реальність світогляду настільки розширюється, що незрозумілих речей у світі для мене взагалі не існує. Не вистачає лише термінів для правильних виразів, ну і немає бажання і часу, щоб щось робити, оскільки будь-яка нова інформація запускає в моїй голові процеси. Я вперше зараз скажу, як це можна назвати. Процес так званої матрьошки, коли дана тема розкривається до такого висновку, що вам краще ніколи не знати про таку інформацію і про такі реалії цього життя. Так ось я не вперше пишу свої записи. Попередні мої спроби написати щось подібне закінчилися спробами самогубства. Я думаю, що зараз це станеться знову. Але ці сутності з прокляттям на майбутнє пішли далі. Тепер це так звані архівні дані, які вони мають про всіх людей. Я вже другий рік живу під дьявольськими тортурами, коли мені намагаються вімкнути видіння в голові з численними зрадами моєї колишньої дружини. Ви можете собі уявити, як це нестерпно і чому я зараз перейшов на просто матюкальщину, що явно веде до повного руйнування мізків та перетворення в дурня, який завжди безпричинно лютує. Більше того, ці пекельні сутності не зупиняться так само, як вони не зупинялися всі ці довгі роки, і лише продовжили загострювати і посилювати тиск, змушуючи мене думати про самогубство і смерть як про єдиний вихід із цієї ситуації. Тому всім, хто коли-небудь прочитає ці рядки, скажу: ніколи не піддавайтесь на маніпуляції з голосами, що б вони вам не казали, а якщо вони вже є, то вам не потрібно йти в лікарню, це не хвороба. З таких так званих контрактів протягом тисячоліть нашої історії виходять або закатовані святі, або закатовані одержимі, або на договорах зі злом відьми, маги, чаклуни, або просто при дивних і незрозумілих обставинах самогубці, або навернені люди з надздібностями, які в той чи іншій мірі наділені усіма нами любимі казкові персонажі та герої ваших улюблених голлівудських фільмів, з якими до якогось часу просто граються сутності. Ця історія глибоко осіла до душі Богдана. Якщо подумати, міркував він у голові, то насправді таких неприємних подій в житті можна просто уникнути, виключаючи звернення по допомогу до всяких бабусь, ворожок і дідусів-цілителів, бо ніколи не знаєш, яку ціну за таку послугу вимагатиме заплатити дьявольська сутність.
Богдан зрозумів для нього абсолютно зрозумілі речі. Якщо довести зроблені ним висновки по цій темі до загальної маси людей з доказами і прикладами, то світ може вивернутися навиворіт, і безтурботне життя кожної людини на планеті стане свідомішим, і кожному потрібно буде посилити запобіжні заходи у своїх діях.